Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого етеру. У цьому блоці будемо говорити про справи військові, а саме про оборону і не тільки України, а ще й наших партнерів, тому що Бельгія, Литва, Латвія, зокрема, потерпають від засилля невідомих дронів, які кошмарять їхні аеропорти. Вже нарешті доросли до того, що дали дозвіл збивати, і це задіють цілі системи, так би мовити, з штучним інтелектом, які це допомагають. На кордоні Польщі розвертають системи ППО, які додаватимуть можливості російським дронам залітати знову ж таки до Польщі. Ну і російські шахеди тепер літають на висотах понад 6 кілометрів, вже фактично на висотах літаків, і з тих вже фактично поверхів атакують як енергетику, так і житлові квартали в Україні. От, власне, про це все говоримо далі з нашим гостем, з Іваном Киричевським, військовослужбовцем уже тепер 413-го полку сил безпілотних систем «Рейд», експертом з озброєнь Defense Express. Радий бачити, пане Іване.
Взаємно радий.
Почнемо із останніх атак, які ми, власне, потерпаємо від них постійно, і вже не поодиноке повідомлення про те, що російські шахеди літають на висоті 6-7 тисяч метрів над землею і вже звідти можуть атакувати будь-який об'єкт в Україні. Як вдалося московитам на такі висоти піднятися і працювати з таких висот?
Я не думаю, що вони зробили якісь складні технологічні вдосконалення в даному випадку. Звісно, для цього їм треба було докрутити певним чином шахеда. Тут питання просто в зміні тактики використання раз, ну і в тому, як вони намагаються ускладнити роботу нашій протиповітряній обороні два, ну бо якщо шахед летить на цій висоті, виходить, що на маршевій ділянці польоту його зенітною артилерією дістати складно. Відповідно, треба намагатися шанс дістати шахед тоді виникає хіба що тоді, коли російський дрон камікадзе спускається, пікірує на ціль, ну і це буквально, там, можливо, менше хвилини, щоб його уразити. Було доволі показове відео, яке навіть в ворожих пабліках пройшло, що один із наших зенітних дронів буквально наздогнав в одному з прифронтових міст шахед і збив його вже під час пікірування. Тобто, от, це, знаєте, це було ж занадто близько, тобто, щоб міг шахед попасти на житловий будинок, але цього вдалося уникнути. Відповідно, ми з вами проговорювали якось цю метафору, що ці всі безпілотні інновації – це приблизно як от організм, якому болить. З однієї сторони, коли болить, то треба реагувати і щось думати, а з іншої сторони, коли болить, це добре, це означає, що організм живий, відповідно, можна щось зробити. Інша справа, коли організму нічого не болить, тому і це вже означає, що все, уже нічого не можемо вдіяти. Ну, просто, якщо розвивати далі це порівняння з цими шахедами, модифікованими для висоти на більших, для польотах на більших висотах, справа аналогічна. Тобто це нам ускладнює життя, але цьому протидіяти можна.
А як протидіяти? Тоді зенітна артилерія не працює, зенітні дрони-перехоплювачі, ну, мала середня ППО?
Ну, зенітні дрони, мала середня ППО, зенітні дрони, перехоплювачі, та сама артилерія, але вже безпосередньо біля об'єктів, тому що зараз, можливо, чуть точніше, чому кажу, що складніше збивати на маршовому етапі польоту. Тобто, ну, раніше можна було поставити на певних позиціях ті самі мобільні вогневі групи, щоб вони там збивали дрони, не долітаючи до тих чи інших об'єктів, наприклад, в Києві. Тепер, очевидно, доведеться цих мобільних вогневих груп робити більше, розрахунків з дронами камікадзе робити більше, кільця навколо конкретних об'єктів робити щільнішими, а тому що зловити, давайте, скажімо так, фігурально, чисто в полі російський шахед стає складніше. От, наскільки пригадую, влітку цього року там був такий вірусний пост в соцмережах одного із військових, що з рубрики, якщо хочете, щоб якось шахеди краще збивалися, долучайтеся до різних цих підрозділів ДФТГ, які там цивільні цивільні люди, які там відповідно в рамках контракту виконують цю роботу по збиванню шахедів з наявних засобів. Тут виходить таких от груп ДФТГ нам явно знадобиться більше, ну тому що доведеться робити щільніше кільце ППО. Росіяни якраз на це розраховують, що якщо вони будуть модифіковувати засоби ураження, а нам доведеться перерозподіляти ресурси так, щоб захист неба був сильнішим, можливо, ну, ресурси у нас не безмежні, і це факт, і в них виходить певне, навіть можна сказати, на такому на стратегічному рівні, що в них покращенням шахедів розрахунок на те, що ми, в принципі, будемо виснажуватись по ресурсам, ну, зокрема, там, озброєння, там, люди, ну, і все, даруйте, коштує грошей.
Поділіться, будь ласка, як іде процес комплектування вашої роти ударних безпілотників і взагалі безпілотної авіації, яка якраз і працює на те, щоб знищувати не тільки дрони шахеди. До речі, я знаю, що ваш підрозділ «Рейд» знищив цього монструозного російського танка. Я вже не знаю, як його називати, їжак чи як там. От як іде комплектування?
Танк їжак.
Танк їжак, ясно.
Ну, то, скажімо так, у нас от виходить, що питання, ну, скажімо так, слава Богу, спеціалісти відповідні є, давайте називаємо так. Потреби їхні забезпечувати потрібно постійно. Тим більше, що, знову ж таки, на жаль, от поки ми...
Пане Іване, давайте на питанні потреби забезпечувати потрібно. Ми зробимо маленьку паузу. Як каже моя колега Катя Кельбу, зараз з'явиться магія телебачення у вигляді QR-коду. Дивіться, оцей QR-код якраз приведе вас на баночку, в яку ви зараз можете задонатити ранкову каву для того, аби хлопцям із 413-го батальйону, полку сил безпілотних систем було легше працювати, аби у вас, дорогі українці, були тихі ранки і не менш тихі ночі. Тому, будь ласка, QR-код до ваших послуг донатимо, а пан Іван пояснює, власне, як відбувається формування їхнього підрозділу. До формування.
<laughs> Якраз можна сказати, до оснащення певним чином. Знаєте, дуже не люблю теми там, де, скажімо так, можна, хочеться сказати багато, але можна сказати мало, але доведеться говорити в загальних рисах. Ну, от всі ми знаємо на загальному рівні, що військовим на фронті треба там розхідники на пікапи, якось там, що, скажімо, що десь вони скидаються, щоб ці машини ремонтувати, що щось доводиться купувати за свої кошти там певним комплектуючим. Що при всьому бажанні нашого оборонного бюджету недостатньо, щоб закривати всі потреби, саме тому з нами різні збори надовго. Але нюанс, те, що ми можемо вважати, що воно стосується тільки піхоти безпосередньо на передовій, давайте, скажімо обережно, воно стосується усіх родів військ, тобто що є речі, які треба закривати своїми силами, навіть по такому, здавалось би, високотехнологічному передовому сегменту, як збивати безпілотниками шахеди, от тому, от, власне, у нас цей збір триває, навіть, можна сказати, без якоїсь чіткої межі, тому що, як і у росіян нема межі, скільки вони готові по нам запускати шахедів, так і у нас, на жаль, та, або, може, на щастя, нема певної межі, там, де ми можемо протистояти російським шахедам, там, де йде постійна бойова робота, і, відповідно, постійно треба закривати ті чи інші оперативні потреби, ну, тому що, знаєте, ми, виходить, от попри всі якісь там наші внутрішні недоліки, давайте скажімо так, ми недостатньо багата країна, щоб прям все на всі 146% закривати лише за рахунок власного бюджету, тому та, кожному з нас доводиться йти на таку річ, якби відмовитись від ранкової кави, але зато направити ці гроші потрібні на русло, щоб, знаєте, щоб у нас на наступний ранок була можливість випити кави. Але вже чисто тому, що у хлопців там конкретно з нашого полку, з інших там, можливо, підрозділів була можливість той самий шахед збити. Ну, бо, знаєте, виїхати в якусь точку і там стати, розміститися, запустити зенітний дрон, знайти шахед і збити його, це все, на жаль, коштує грошей. На жаль, війна не йде безплатно. Якби, знаєте, можна навіть трошечки нам дозволити зіронізувати, якби війна йшла безплатно виключно на патріотизм, ми б давно б росіян перемогли. Але, на жаль, все в цьому світі коштує грошей, все треба купувати, і саме тому я теж от прошу підтримати цей збір, тому що, ну, якщо ще тим більше брати напрямок, де ми працюємо, це, давайте скажімо так, південніше, але не Запорізька область, то скажімо так, у полку «Рейд» є можливість зробити так, щоб саме з того напрямку шахеди точно до Києва не долітали.
Дорогі українці, долучайтеся, будь ласка, підпишуся під кожним словом пана Івана, а ще для тих, хто завжди має аргументи, чому я не доначу або чому я доначу там дуже рідко, хай от, мовляв, депутати і там інші товариші донатять. Давайте так, почнемо кожен із себе. От з них потім спитаємо, коли це все закінчиться. Спитаємо з кожного, от, власне, про всю нерухомість, про все-все-все. А зараз, дивіться, 50-100 гривень погоди для нас не роблять. Код ви бачите, полк рейд працює, причому, з, так би мовити, зі старту дуже активно, чого вартий тільки той монструозний танчик, який <laughs> вже, який, до речі, облетів усі засоби масової інформації світові, спалили його саме хлопці з рейду.
До речі,
От, Вань, продовжуйте, ви хотіли щось додати.
да, от якраз з приводу цього самого танку треба пояснити один дуже простий момент. Росіяни ж не тому, що вони прям сильно хворі на голову, вирішили отак от обварити арматурою, ну, щоб, знаєте, і пустити його в атаку. У росіян певний розрахунок був. У них є, я би сказав, такий певний фетиш, що треба ж посилювати захист танків, відповідно, так, щоб ми якомога більше дронів витрачали. Тобто в них у мріях там, що по 50 дронів, а на 100 дронів. Зробити отак, от, щоб ми взагалі не могли знищувати їхні танки будь-якими засобами. Саме на це от ця історія з танками і їжаками була направлена. Чому от, чим виявився показовий цей епізод із знищенням цього танка їжака, який провів рейд, і чому, знаєте, ну, і чому цей епізод варто поширювати? А тому що, ну, давайте скажімо так обережно, розрахунок рашистів на те, що вони захистили танк, і навіть там кілька танків ось так, що все тепер у нас дронів на них не вистачить, не спрацював. Ходить за рахунок тактичної грамотності і певної винахідливості, російський танк згорів, скажімо так, дуже влучно. Тим більше, що ще окрема цікава деталь, що він згорів якраз на прикордонні Дніпропетровської області. Тобто це ще важливий момент. Росіяни хотіли для картинки показати, що дивіться, наш танк або наші танки їдуть на Дніпропетровську область, трепещіть, але в підсумку маємо гарний епізод про те, що ну, не доїхали російські танки, не доїхали завдяки полку «Рейд».
Да, я от якраз шукаю інформацію про цього танка. Це, виявляється, був танк Т-80БМ БВМ. От, власне, ну, він дійсно виглядає монструозним. Я от зараз своїм колегам перекину це відео. Ми його під час розмови обов'язково покажемо, аби ми мали, ну, глядачам теж показати там цього танчика. Я закинув в нас нузрюмчик, це я для нашої групи кажу, будь ласка, можете витягнути відео це звідти і покажемо просто. Я хотів ще запитати про оцю техніку зараз китайську, китайсько-російську.
Починають на наші голови прилітати оці от реактивні каби. І 200 кілометрів вже для них нібито не така велика і відстань, і там стоїть китайський цей двигун, от, крила російські, одним словом, вони із каба зробили такий собі аналог ракети. Ну, перше питання, а ми можемо так? І друге питання, 200 кілометрів тепер летять, що нам з цим усім робити? Тому що під ударами тепер не тільки Дніпро, Запоріжжя, а вже і сюди глибше всередину країни, там, де ну, каби точно ніколи не долітали.
Пункт перший. Ми зможемо, так, от те, що обговорюється ще десь з серпня цього року, програма ЄРАМ, там, де в рамках цієї програми європейські партнери мають дати грошей на виготовлення 3300, навіть дуже складно класифікувати, що це саме, тому що колеги пишуть, що це, мовляв, міні-крилата ракета, але американці програму ЄРАМ починали, по суті, як реактивний КАБ. Ну, тобто, що це в них була окрема програма створити для України буквально реактивний КАБ, можливо, на основі існуючих напрацювань, можливо, на основі там інших розробок, тому що була в американців спроба створити так званий Powered JDAM, тобто взяти JDAM класичний, до нього прикрутити твердопаливний двигун, і от щоб вийшло буквально так само, як у росіян з реактивними кабами. Так от, у нас ці є рами з наступного року будуть, там мова йде, здається, про 800 штук, і тим більше, що цей ЄРАМ – це штука, яка має летіти на 500 кілометрів. Тобто наші реактивні каби будуть більш реактивними, більш кабистими, ніж російські каби. З цього випливає пункт другий. От там офіційні речники, офіційна комунікація від повітряних сил там, або від інших родів військ, вона говорить про те, що ми їх збиваємо, але не деталізує і правильно робить, тому що, знаєте, ну давайте спробуємо проскочити цю нашу трохи усталену помилку, за рахунок якої росіяни встигають навчитись. Тобто там, де в нас є певна така новація, ми про неї широко розповідаємо, ділимось, говоримо, от, чи можна працювати, все, потім таки дивуємося, що чому росіяни це скопіювали і масштабували. Тому, да, ми в такій трохи ситуації, коли, да, реактивний каб може долетіти до Дніпра, може долетіти певним чином і до столичного регіону, і от отримати достатньо інформації, щоб задовольнити, ну, скажімо так, щоб заспокоїтися у нас не буде, але з іншої сторони, ну, нам доведеться проявити певне терпіння, щоб, ну, десь буквально там за кілька місяців обговорювати цю радісну перспективу, як наші реактивні каби літають на територію Російської Федерації. Тим більше, що, до речі, про реактивність. От можна сказати, що росіяни певним чином змогли створити навіть певний бренд, що дивіться, в нас то є реактивні каби. Ну, тому що, якщо подумати, оці бомби ASM Hammer, які французи нам постачають в достатньо немалих кількостях, Ну, там взагалі-то є теж твердопаливний ракетний прискорювач, тобто це буквально ракетобомба. Просто там цей твердопаливний прискорювач працює невелику частину часу, і тому французи це просто називають керована бомба. Але те, що ми, і виходить навіть певний парадокс, що ми примудрилися не помітити того, як ми самі на фронті використовуємо ті чи інші види французьких реактивних кабів. Більш того, от виходить, нас, можливо, ці літаки радянського зразка можуть нести достатньо, ну, легкі ці французькі каби ASM Hammer, там до 227 кілограмів. Рафаль, якщо що, може підняти такий французький каб, який летить на, ну, там, який буде мати масу 1000 кілограмів, то варіант є, відповідно, на 1000 кілограмів, ну і там можна задати дальність польоту теж до 150-200 кілометрів. То, ви знаєте, щоб мати відповідний не те, що паритет, а отримати раптову перевагу над росіянами, от якщо там далі у нас буде розмова про Рафалі, ну там, типу, скільки літаків, за які гроші купувати, то, можливо, нам треба просити навіть не метеори, ну, тобто ракети повітря-повітря до цих Рафалів. Нам треба просити найбільш потужний варіант французьких реактивних кабів ASM Hammer, ну і відповідно, уявіть, ну давайте ще уявимо цю картину, там де 1000-кілограмова штука для доставки французької демократії летить на 200 кілометрів, ну і доставляє французьку демократію на голову російським окупантам.
Ви знаєте, отут якраз дуже хотілося б зловити, як то кажуть, на слові міністра оборони Франції, який сказав про те, що от наша зброя там в Україні дуже добре працює, сам ті збиває там прекрасно російські ракети, навіть краще, ніж Петріот. От нехай вони ще докажуть самим собі, своїм виборцям, своїм платникам своїх податків, що і ці ракети теж можуть в Україні прекрасно працювати. Ну, щоб було чим французам гордитися. Вань, дуже дякую вам величезно, спасибі за можливість поспілкуватися. Ще раз нашим глядачам QR-код бачите, зробіть, будь ласка, швидесенько один невеличкий маневр, 50-100 гривень хлопцям із 413-го полку сил безпілотних систем. Це як вдячність за збиті шахеди і за того танка монструозного, якого ми показували. Вже немає у московитів того танка. Іван Киричевський, дуже дякую вам, спасибі величезне. 413-й полк сил безпілотних систем «Рейд», експерт озброєнь Defense Express. Зараз в етері невеличка пауза. Повертаємося о 13-й із оновленими новинами.